Вітаю, друзі! Дякую, що дивитесь мої відео. Також буду вам вдячна за підписки, адже мене це дуже мотивує для зняття нових відео. Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом домашнього м'ясного рулету, який виходить дуже смачний, соковитий, дуже просто готується. І так, для м'ясного рулету я буду використовувати курячий фарш. Ви можете брати і свиний, і індичий, тобто то, те м'ясо, яке ви полюбляєте. До м'яса я додаю сіль. На один кілограм м'яса я додаю двадцять грамів солі. Спеції за смаком, які мені подобаються, це і хмелі сунелі, і сушений чесничок трішки, і уцхо сунелі, і, і чуть-чуть коріандру, і прованські трави. Ще я додала заздалегідь підготовлену засмажку. Я підсмажила цибульку з морквою. Також сюди додаю оливки зелені та в'ялений чорнослив. Звісно, що оливочки я ріжу на шматочки, десь на чотири таких дольки. Та чорнослив теж буду нарізати такими полосочками. В цьому рулеті саме з курячого фаршу дуже смакує в'ялений чорнослив. І так як зараз весняна пора, тому хочеться більше зелені. Зелень також сюди додаю обов'язково, це зелена цибулька, кріпчик та петрушка. І все гарненько перемішую, щоб воно об'єдналося, почало ставати таким однорідним. І після цього буду ще додавати одне яєчко. Як завжди, кількість всіх інгредієнтів я вкажу під відео. Після додавання яйця теж гарненько все перемішуємо, щоб воно було гарної консистенції.
Фарш вже вимішаний. Далі я беру рукав для запікання. І в тій стороні, де є такі спаєчки, я їх розриваю для того, щоб була широка поверхня. І на цю поверхню буду викладати м'ясний фарш і робити таку колбаску. Гарненько по столі розрівнюю, щоб мені нічого не заважало. І висипаю сюди весь замішаний фарш м'ясний. Підрівнюю, беру за край плівки і отак скручуємо як колбаскою. Підрівнюємо, де нам потрібно, вирівнюємо, витягуємо. Ось так гарненько будемо завертати і робити таку колбаску. Закручуємо бока, щоб нічого ніде не випадало, не вилазило. Ось так прокручуємо. Воно все гарно формується, без проблем. Далі бочки потрібно зав'язати. Я використовую ті ленточки, такі поворозочки, які йшли в наборі з рукавом для запікання. І гарненько так края підв'язую щільненько, щоб нічого ніде не витікало, не виходило. І так роблю з обох сторін.
Далі беру харчову плівку, розмотую, ну, шматок, який мені потрібно, буду дивитися. Спочатку ось так трішки розмотала. І цей рулет, який ми формували в рукавові, заматуємо щільно в плівочку, декілька разів обматуємо гарненько, тому що ми при готуванні, щоб він у нас не, ніде не проколовся, щоб все було герметично в нас. Прокрутили раза три-чотири, відрізаєте, отак ось запаюєте його. І ще потрібно зверху зав'язати ниткою, для того, щоб рулет тримав свою форму і все в нас було щільно і герметично. Я взяла ось такі плотні нитки і отак замотую. Так, так би, якби ми запікали, наприклад, м'ясо. Коли ми м'ясо маринуємо і теж шматочком запікаємо, то ми обв'язуємо теж ниточками для того, щоб трималася гарна форма. Точно так ми робимо і з рулетиком.
Далі вже сформований рулетик беру, поміщаю в глибоку кастрюлю. Викладаю його на дно і заливаю холодною водою. Води наливаєте стільки, щоб рулет майже покрився. Якщо кастрюля буде добре глибока, то можна повністю залити доверху його водою. У мене кастрюля, як ви бачите, рулет помістився так вплотну, тому він в мене не спливає. От, він гарно тримається. І я його залила водичкою і кладу на плиту, буду його варити. Від закипання годину двадцять потрібно варити від закипання. Я вже його зварила, злила ту кип'ячену водичку і заливаю добре холодною водою, майже льодяною, щоб він охолов. Рулетик у мене охолов, також полежав трішки в холодильнику. І я зараз буду нарізати і показувати, що в мене вийшло. Нарізається він доволі гарно, тримає свою форму, але обов'язково його потрібно гарно охолодити, про це не забувайте. І ось така краса вийшла. Дуже він смачний, вийшов соковитий, гарно тримає форму, не розвалюється. Як ви бачите, дуже яскраві фарби в ньому, виглядає досить апетитно, привабливо. Тому раджу вам його приготувати, спробувати, порадувати своїх рідних та близьких. Хай вам все смакує, хай вас все вдається, а я вам бажаю мирного неба, гарних звісток і всього самого найкращого. До нових зустрічей, всім па-па!